Створення нової RMPD з попередньої заявки. Для того, щоб не вводити одні й ті самі поля, є можливість завантажити дані з готової заявки. Для цього заходимо в Мій пульпіт. Знаходимо реєстрацію вже створеної RMPD. Натискаємо на номер RMPD. Натискаємо на «Скопіювати документ». Отримує вікно підтвердження копіювання і що наша копія знаходиться в розділі «До відправки». Заходимо в розділ «До відправки». Бачимо скопійований наш файл у форматі XML. Заходимо в цей документ і натискаємо «Завантажити». Все. Шаблон у форматі XML завантажений на комп'ютер. Щоб створити нове RMPD, переходимо в розділ «Форми» та в пошуку знаходимо форму RMPD100. Натискаємо кнопку «Считати дані». Вибираємо наш шаблон. Далі редагувати лише ті поля, що змінилися. В розділі 8 ставимо відмітку про погодження з умовами і натискаємо кнопку «Відправити». Нова заявка створена. Сподіваємося, наша інструкція полегшить вам взаємодію з порталом PUESC. Приємного користування!